Слава Україні! Мене звати Святослав, я заступник голови Національного корпусу Львівщини. Хочу задекларувати насамперед, що це є мирна акція, тому що вчора, по інформації, від нас влада очікує провокацій. Вони хочуть нас висвітлювати як тітушок, як провокаторів, як люди, які блокують роботу міста. Ми розуміємо, що на ухвалі приймають важливі рішення. Важливі рішення для життя міста. Сьогодні ми прийшли тут, ми принципово не будемо заходити, щоб доказати те, що ми можемо громадською думкою, громадським словом пікетувати тут, що ми не є тітушки, що ми є справжні, живі громадяни, які живуть у Львові, які переймаються проблемами Львова. Мені прикро те, що міська рада скільки часу вже не може вирішити цього питання. Діє неправомірно, обзиває громадян, наймає невідомих молодиків для охорони порядку в міській раді. Але тим самим не допускає людей. Зараз на вулиці мінус 10. Ми повинні тут стояти, тому що міська влада разом з Андрієм Івановичем Садовим просто не в змозі вирішити питання. Люди вже 3 тижні пікетують, стоять на блокпості біля сміттєсортувальної лінії на Рясному. 3 тижні на морозі, день і ніч. Суто з громадської ініціативи. Я хочу закликати голів фракцій вийти до народу і пояснити, як вони допустили таку ситуацію. І допустити громадян, мешканців для того, щоб виступити на сесії міської ради. Ми не хочемо і протестуємо проти того, щоб людям відходи, а Садовому доходи. Ганьба! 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 Ганьба!
Доброго дня, мене звуть Оксана Маруняк, я голова громадської організації «Розвиток громади». Спільно з вами, з мешканцями усіх районів міста Львова, ще 2 тижні тому, як коли мала відбутися сесія, ми напрацювали спільні вимоги. Сесія не відбулася. Можливо, зараз депутати нас почують і поки всі є, хочу зачитати ці вимоги. Узгоджені вимоги протестувальників до депутатів Львівської міської ради. Закликаємо голів всіх фракцій Львівської міської ради впродовж години від початку засідання вийти до протестувальників та надати можливість нашим представникам виступити на пленарному засіданні ЛМР.
Це перше. Друге. Внести зміни до ухвал Львівської міської ради, пов'язаних з поводженням з твердими побутовими відходами від 26 грудня 2016 року та від 19 січня 2017 року. Доповнити ці ухвали пунктом про заборону будь-якої діяльності, пов'язаної з відходами, що ведеться, чи має вестися на територіях промзони Львівхімсільмаш на вулиці Шевченка, 327г, Сихівського Галицького районів по вулиці Стрийська, 193, Залізничного району, Городоцька, 280, Личаківського району, вулиця Пластова, 13, Франківського району, вулиця Персенківка, 19. До проведення громадських слухань на вказаних територіях і моменту погодження на громадських слухань, а також до моменту отримання усіх дозволів, погоджень, висновків, передбачених чинним законодавством. І третє. Дати можливість представникам протестувальників виступити на пленарному засіданні сьогодні, 9 лютого 2017 року. Оголосити після цього перерву у засіданні, щоб обговорити ці наші вище наведені вимоги і повідомити позицію депутатського корпусу щодо цих вимог. У іншому випадку ми, мешканці Львова, залишаємо за собою право на оскарження у судовому порядку незаконних сміттєвих ухвал Львівської міської ради, організацію мирних протестних акцій, перекриття доріг, пікетування Львівської міської ради, довгострокові акції протесту. Я вважаю, що зараз усі керівники фракцій у Львівській міській раді повинні і зобов'язані вийти до нас, оскільки нікого з нас всередину не пустили. Пускали тільки тих людей, яких, вочевидь, мали пустити, аргументуючи тим, що пускають тільки працівників Львівської міської ради і журналістів. Керівники фракцій – це є Веремчук Валерій, Народний контроль, Петро Адамик, БПП, Андрій Шевців, фракція «Самопомочі», Тарас Чолій, Українська Галицька партія, пан Кужелюк від громадянської позиції, а також Маркіян Лопачак від «Свободи». Закликаємо, депутати, виходьте до народу. Людям слово! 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 Ми звідси нікуди не підемо, поки вони до нас не вийдуть, поки не дадуть можливість мешканцям усіх районів, є вже представники, є ініціативна група, які не відступаються, поки не дадуть можливість нам виступити. Ми зареєструвалися на виступ ще на минулу сесію, нас усіх просто відфутболили. Сказали, що зараз зареєструвалися якісь там люди на присутність у сесійній залі і іншого не пускають. Я бачила той список, там 15 людей. А зараз по факту в мерії хто? Там повно народу. Хто ці всі люди?
Хто вони, на яких правах вони зайшли, а нас не пускають? Ми що, другий сорт чи як?